Доброго ранку всім! І як завжди, ми розпочинаємо наш тиждень з інформаційного дайджесту «Територія тридцять шість».
З одинадцятого вересня розпочинається стартап «Спортивна осінь». Цікаво? Рушаймо!
Рушаймо! А ви знали, що у нашій гімназії такими видами спорту, як футбол, займаються дев'ятнадцять учнів,
Усіма видами бойових мистецтв двадцять один учень.
гімнастикою шістнадцять
Плаванням одинадцять.
та усіма іншими видами спорту сімнадцять учнів.
Молодці!
Так тримати!
Тому ми всіх запрошуємо протягом тижня в рамках стартапу долучитися до активностей.
Понеділок. Сьогодні тематичний день спортивні вправи. Протягом дня запрошуємо всіх учасників освітнього процесу взяти участь. Вівторок, дванадцяте вересня. Запрошуємо всіх учнів, батьків та педагогів о дев'ятій тридцять долучитися до всеукраїнської руханки «Спорт заради здоров'я».
Середа, тринадцяте вересня. День м'яча – футбольного, баскетбольного, волейбольного, тенісного. Запрошуємо всіх поціновувачів м'яча взяти участь у спортивних локаціях.
Четвер, чотирнадцяте вересня. День скакалки, спортивної палиці та обруча. Всім, кому подобається стрибати на скакалці, крутити обруч та виконувати вправи зі спортивною палицею, чекаємо вас на смузі перешкод.
П'ятниця, п'ятнадцяте вересня. День велосипеду, самокату, роликових ковзанів та скейтборду. Всі, хто круто володіє цими видами пересування, беріть їх з собою і долучайтесь до нас.
На цьому наш інформаційний дайджест «Територія тридцять шість» завершено. Бажаємо всім міцного здоров'я, гарного та спортивного всім тижня!